Я ще пам'ятаю довоєнне життя.
Ой. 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 Українська мова.
Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі.
Ой, там <laughs> на горі.
Ми були володарями всієї землі.
Ладно, не буду.
Ми зводили величезні міста зі скла і сталі.
Ой, я забув привітатися.
Ми борознили океани.
Всім привіт. <laughs>
Ми підкорили собі небеса. Нас було сім мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах.
А тепер вісім половиною. Єбані кита.
Я був народжений дихати свіжим повітрям, і я пам'ятаю це.
Ой. Места. Не перевели. А, для... А. Не перевели. Хуйня. Це, наверное, С С С Р, типа, события. Правильно? Чи я тупий? Подожди, а хули... <laughs> Ху- Подожди, а чо чел э, боком в вагоні двигається, потому що там надпись, типа, уходить від нього?
Сім мільярдів згинули в останній війні.
Чи він, типа, дивиться просто в бок?
Лише п'ятдесят тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами.
Наверно, да. Ладно. Це дойоб просто.
Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити метро на справжній дім. Дім для нас усіх.
Бля, у мене мурашки по коже.
Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі.
Я...
Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде.
Э! А чо?
Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок.
Бля. Це про Другу світову, получается. А у нас зараз похоже тоже происходит.
У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше.
Бля. Це як він? Це Валера.
Та я, я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя
Це Валера.
Ладно.
і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився іще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти.
А чо вважає? Ой. І походу знайде. Не знаю. Наступна станція Гідропарк.
Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію.
Ой, блядь. Ну, типа, лівого берега не існує, я про це кажу, вибачте.
Я мушу впіймати сигнал.
Блядь, що я нахуй кажу? Не існує не в такому плані, а, ну, як мем. Що... Я хуйовий. Я знаю. Кстати, якщо що, то може відео різко оборватися, бо зараз бабушка додому їде. А я не можу матюкатися. Блядь. Просто це така гра, що якби... Надо отак знімати. Чувствую, я буду багато щас кричати. Бо тут монстри. Як і в Сталкері, кстати. І в Сталкері теж буду кричати. Так що ожидайте проходження Сталкера другого. Я його якраз купив недавно. Правда, він, наверное, не актуальний вже. Хоча Сталкер всегда актуальний. Ладно. Я так понимаю, ця гра трохи не адаптована під такий монітор, який у мене. Потому що вона трошки широка. Ну ладно. Зато Майнкрафт, гра дві тисячі дев'ятого року, підтримує такий монітор. Задумайтесь, задумайтесь. Не кажи, що мені зараз прийдеться по темному тунелю самому йти. Ммм. Як я тебе люблю. Е, чого така чувствительність погана? Чи це типа спеціально так зроблено, що в руках держать оружие, типа, важкувато. Керування, мишка. О, так нормально.
Я не хочу вже проходить. Блять. Шок. Русские? Ой. Не, ну вообще база. Блять, там буде сейчас долбоебик. А як лутаться? Чи не можна тут лутатися? Ну, вообще ж можна, по идее, я так думаю. Блять, я боюсь, що сейчас оттуда вилізе якась хуйта. Твоя мама! Ой. Блять. Пацаны, если что, у мене приціл хуйовий, так що зразу предупреждаю, буду цілитися. Блять. Счетчик Гейгера, конечно, зашкалює. Зашкалює. Вот що означає куля в лоб, так куля в лоб. Ой! Я, по-моему, помню цей момент. Сейчас на мене нападає якась херня, но я отоб'юсь від неї. Ні, це другий момент. Чи ні? Блять, пауки. А... А... А я сам не згораю за, за счет цього? Блять, спрячь. Спалиш зажигалку, потом не купиш. Бо ближайше сільпо е, точно не тут. <laughs> Блять, що мені треба робити? Куда мені? Мені треба вийти, типа, із каналізації чи... Чи как? Чи кого? Блять. По-моему, то пизда. Оля, я тебя люблю. Мою маму? Ты шо, охуел? Пиздец, вообще в ахуе. Даже тут шутки такие. Блять, осуждаю. Купание. Блять, а що це не перевели? Я щось осу- осу- осуждаю таке. Купание и лов рыбы запрещен. А если я половлю рыбку тут? Може, золота попадеться? А! Блять! Я, я, если что, пауков не боюсь.
Це я типа патрони подобрав, чи... чи що? Блять, ідіть нахуй со своей паутиной, я більше її поджигать не буду. Так, це типа всі нормальні були чели, оці зомбіки? Блять, я, я сейчас, сука, не досрав. Е, я хочу срать. Це я йду? Блять, це я йду, чи на мене свиня біжить? Блять, іди нахуй. Поджигай. Поджигай! Кто смеется? Смеется тот, кто смеется останній. То есть твоя мама в могиле. А если я подпалю его, що буде? А, ну, нічого не буде. Просто ми граємо зараз Другу світову війну. О, я не буду казати нічого. Блять. Блять. Нахуй я зайшов в це метро. Лучше б я, блядь, погуляв би в Fortnite. <laughs> Їй-богу. Чим це єбучий Fortnite? Ой, ну да, це теж правда. Чим в метро гулять. Хотів сказати. Дайте поближче мікрофон підсуну, щоб вам, якщо що, я кричав і, і було дуже громко. Мені, кстати, це якраз друг сказав, що я дуже довго, ой, далеко від рота записую і поганий звук. Так що сейчас, по идее, звук должен быть нормальный. А если звук буде хуйовий, то я, блядь, охуею. Заброшенная станция. Гідропарк? <laughs> Чи як воно там? Подожди. Яку там станцію перекрили, бо там вона щось протекла? Ну, короче, вот вона. Блять, я не хочу на це дивитися. По-моєму, я вийшов туди же, не? Блять, ідіть нахуй, сука, ебучі пауки. Блять.
This is Ukraine production.